Чи залишиться Сирський головнокомандувачем Зе Се У до кінця літа?
Наскільки я бачу ситуацію по Сирському, то його можуть зняти з посади і літом, і до кінця літа, тому що там зараз ідуть а, дуже серйозні конфлікти серед військових і вирішується доля його, але, наскільки я бачу, вже є два кандидати нових, які вже чекають на те, щоб його замінити. Просто там може бути така ситуація, що відбудеться поразка на фронті, і його можуть звинуватити в цій поразці, і потім його зняти, сказавши, що він в цьому винен. Але насправді план по тому, що його зняти, він вже є. Тобто вже готуються до того, щоб його прибрати з посади. І якраз таки причина в тому, що там конфлікти відбуваються, що у Сирського є своє бачення ситуації, що треба робити, у інших військових своє бачення, у представників влади своє бачення, і вони не можуть знайти спільну мову. І при цьому там є такий момент, що можуть його підставити, і є такий момент, що він сам не хоче підставляти військових хлопців, тому що він розуміє, що будуть втрати, і може бути дійсно багато втрат військових в цьому році. Тому там будуть зміни і будуть його прибирати.
Чи є вірогідність закінчення війни в цьому році?
В цьому році будуть такі важливі періоди часу, про що я б сказала, буде можливість розпочати сам процес завершення війни. Але тут треба розуміти певні періоди. У нас якраз відбулося недавно період сонячного сонцестояння, період літнього, так? І е, зараз воно відбувається, так, ми всі відчуваємо його, його ефект. І двадцять другого вересня буде е, вже осіннє рівнодення. І от якраз у цей період часу, з двадцять четвертого серпня, коли для України це важливий день, тому що вмикається новий соляр для України, і до двадцять другого вересня потрібно буде прийняти певне рішення і розпочати якісь переговори з Росією. Саме от цей період часу він може дати результати, хороші результати. Але тут треба буде планувати ці переговори для того, щоб зменшити в подальшому агресію зі сторони ворога. Якщо українська влада в цей період часу не домовиться з двадцять четвертого серпня по двадцять друге вересня і не буде прийнято ніяке рішення, то після двадцять другого вересня може бути подвоєна агресія від Росії, це може бути контрнаступ від Росії і дуже серйозні втрати для України, може бути навіть втрата нових територій. І, наскільки я бачу, може бути втрачена навіть вся Донецька область. Тому, щоб цього не допустити, треба підготуватися до переговорів, які варто якраз в цей період часу зробити, з двадцять четвертого серпня до двадцять другого вересня. І якщо ці переговори будуть сплановані вірно, можна буде дійти до якогось консенсусу, щоб зменшити, по крайній мірі, оці напади, так, тому що Україні будуть давати нову зброю, і Україна також буде в сторону Росії відправляти свої, можемо сказати, подарунки їм. І вони розуміють, що вони, в них будуть втрати. Тобто для них обох це буде період для переговорів, де вони зможуть якось... Ну, це не мирний шлях буде, тому що з ними там неможливо мирним шляхом, в принципі, домовитися, але це буде хороший період е, щось вирішити на користь України. І якщо щось буде вирішуватися, тоді наступний хороший час – це буде травень двадцять п'ятого року. І в травні двадцять п'ятого року там також є вірогідність підписати якісь умови, про щось домовитися. Я не можу це назвати перемогою, але буде певна домовленість.
Війна закінчиться мирними перемовинами чи перемогою на полі бою?
Насправді я не бачу перемоги ні зі сторони України зараз, ні зі сторони Росії. Я взагалі не можу це назвати в когось перемогою, тому що люди масово гинуть, і ну, навіть якщо війна закінчиться, це не перемога. Наскільки я бачу, тут є декілька таких варіантів розвитку подій, тому що ці події, звісно, залежать і від українців, і від української влади в тому числі. І тут е, саме від того, чи відбудуться оці перемовини е, в серпні-вересні, вже буде залежати, що буде далі. І хочу натякнути на те, що якраз таки е, зараз відбувається е, аспект Нептуна на Сонце, нехороший аспект, напружений аспект, а також Сатурн, планета порядку, справедливості, дисципліни, зараз в ретро знаходиться в рибах. Що це дає? Це дає порушення всіх планів, тобто все, що люд, не люди, а влада, влада планували, воно не буде збуватися, воно буде якось змінюватися. І тут саме серед політиків, серед урядовців, а також серед закулісних керівників світу, я б навіть це так сказала, будуть і маніпуляції, і один одного вони будуть обманювати заради ресурсів, заради утримання влади. Тобто те, про що вони самі домовлялися, не буде збуватися. А вони ж домовлялися, хто там на кого нападе, що він там отримує в результаті, яка країна. От воно не буде збуватися, тобто всі плани будуть змінюватися. І вони там самі між собою будуть сваритися, скажімо так. Тому багато політиків втратять свою репутацію, і це ми будемо бачити вже цим літом, і будуть брехати ще більше, щоб утриматись на своїх позиціях. В липні буде певна пропозиція від Росії, тому що в них теж будуть руйнування і вони захочуть їх припинити, але це буде яка пропозиція? Це буде пропозиція забрати українські території на даний момент, які вони вже захопили, і вони скажуть, що вони припинять військові, військову свою агресію. Але на ці умови Україна не погодиться, тому я бачу, що буде ще продовження. Але якщо зробити певну домовленість, от якраз в цей період часу, з двадцять четвертого серпня по двадцять друге вересня, то там є шанс, що хоча б можна відвернути оцей контрнаступ, бо якщо контрнаступ від Росії, бо якщо він відбудеться, от там почнеться ще гірший період і ще більш агресивніший, ніж було до цього. Тому самі по собі, як мирні переговори, я їх не можу назвати мирними, бо це агресор і там ні про який мир немає і мови. Щодо Путіна, то він там здоровіший всіх живих, і зараз немає ніяких натяків на його смерть. Там, що може відбутися з ним, це, знову ж таки, підстави від, від інших там політиків, від інших олігархів. Але він постійно робить жертвоприношення, щоб втримати свою позицію при владі, і, звісно, він це і отримує, що він замовляє в темних сил. Тому на даний момент надіятись, що він просто помре, це ще не відбудеться. Але е, будуть ще певні події в Росії драматичні, і в наступному році ще будуть події і світові, і в Росії, пов'язані з природою, де ми побачимо, що сама природа починає вмішуватися у війну з метою її припинення. Буде вже така агресія серед людей, що це буде як втручання вищих сил, щоб все це зупинити. Тобто, тобто якщо не домовляться політики про зупинення війни і буде все ще агресивніше, то втрутяться вищі сили через катаклізми. Тому це не мирні переговори, можна так сказати, а якісь тимчасові договори. І це не перемога ні з, є, ні з якої сторони, тому що для Росії перемога – це забрати всі території, а для України перемога – це повернути всі території. І домовленість якась може бути про призупинку, але натягнуті стосунки, вони ще будуть продовжуватися. Звісно, вони не можуть стати вже ніяк мирними. І якраз таки в цьому році може бути прояснення цієї ситуації, так, тому що багато є варіантів розвитку подій, але осінь і зима якщо дивитися за астрологічними аспектами, може бути дуже важким часом для України і навіть важчим, ніж це відбувається зараз. А, і після цього, в двадцять п'ятому році, я бачу, що ще можуть бути і обстріли, і навіть якщо з-, зможуть про щось домовитися в травні двадцять п'ятого року, е, якісь ще йдуть все одно, м, ситуації до серпня двадцять п'ятого року. Тобто тут я не можу сказати, що просто війна закінчилася, все тихо, мирно і все чудово. Тобто все одно відбувається такий тянучий процес, і чим, ну, скажімо так, він буде тягнутися, доки не вмішаються вищі сили, доки не вмішається сама природа, щоб все це зупинити, щоб зупинити цю агресію. Тому завершення може бути з допомогою вищих сил. А от повернення територій – це вже питання, яке буде розтягуватися на роки. Тому що найближчим часом я бачу втрату територій. Я не бачу ще повернення. Тут треба буде, ну, прямо дуже-дуже постаратися, щоб відбулось повернення, і то це найближчі там роки три-чотири, але не в цьому році.
Що чекає Володимира Зеленського цього року?
Я бачу, що у Володимира Зеленського в цьому році буде дуже багато закордонних поїздок. В будь-якому випадку він буде лишатися президентом України, але майже весь час перебувати десь в якихось закордонних відрядженнях. Це будуть якісь поїздки для зустрічі з партнерами, він буде там добавляти додаткову допомогу Україні і постійно буде десь про щось, як переговори вести. Це все буде відбуватися в позитивному ключі. І що я б хотіла про нього ще сказати, що двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року його соляр, початок його нового солярного року, от тоді, з двадцять шостого року, в нього відбудуться певні зміни в його житті. Місяць його перебувати в двадцять дев'ятому градусі, і це градус банкротства, а його місяць керує якраз таки будинком фінансів, і в той період часу в нього якраз можуть початися якісь проблеми з судами, втрати грошей, фінансові проблеми, борги. І в той період часу він може взагалі переїхати жити за кордон або повернутися до творчої діяльності, яку він буде проводити за кордоном. Я взагалі бачу в його карті переїзд за кордон, тому що в нього сонечко знаходиться в дев'ятому будинку, тобто або це будуть постійні якісь поїздки за кордон, або він взагалі туди може переїхати. Але в цьому році він ще буде президентом України. Звісно, тут ще буде багато чого залежати від того, які будуть прийняті рішення до кінця двадцять четвертого року. І я про це сьогодні ще скажу, про дуже важливі періоди, які треба буде вчасно прийняти певні рішення.
Чи будуть зміни в українському уряді?
Я не бачу якихось таких прям е, серйозних змін в уряді, але е, будуть ситуації, коли певні політики, скажімо так, опозорять. Опозоряться, тобто е, випливе багато брехні, і вони будуть ще більше брехати, намагатися себе відбілити. І, до речі, вже одна ситуація така показалася нам всім про одного відомого <laughs> депутата, скажімо так. І про нього я хотіла сказати, що в нього будуть суди, але його випустять, тому що там такі зв'язки, депутатська недоторканність. Звісно, всі депутати вже до цих ситуацій підготувалися, щоб не можна було до них придертися. Тому тут будуть якісь скандали, буде виведення ще на чисту воду інших депутатів, але там ще спробуй їх зігнати з тих позицій. Тобто тут для того, щоб якесь правосуддя над ними було, це треба абсолютно нові закони приймати. А що стосується законів, я бачу, що будуть як видвигатися ще закони на порядок денний, які стосуються мобілізації, і це можуть бути ще жорсткіші закони щодо мобілізації. А люди їх не приймуть, можуть бути якісь навіть протестні акції, але вони будуть подавлені. А, мобілізація тут може бути пов'язана, я це бачу як на перспективу, тобто не можу сказати, що це точно буде в липні, але я на перспективу бачу, що можуть сказати, що жінки також будуть військово зобов'язаними і навіть для певної категорії жінок можуть закрити виїзд з країни. Тобто ще більше обмеження чекають людей в цьому плані. І також я тут бачу, що може бути ще підняття податків і підняття цін, на жаль. От, але тут такі як рішення будуть прийматися для того, щоб якісь були покращення економіки, але насправді то, ну, оці найближчі два роки якогось такого величезного підняття економіки не бачу. І були інвестиції іноземних партнерів в Україну, але для того, щоб бізнес розквітав, тут не треба постійно підіймати податки. Тобто так навпаки ці інвестори, вони можуть йти від України і закривати свої бізнеси. Взагалі, от, якщо дивитися карту України, а коли розпочнеться такий прямо як підйом і розвиток, ну, я не хочу нікого засмучувати, от, але якщо ви хочете правду, то це буде десь з дві тисячі тридцять другого року. А зараз ще йде такий достатньо кармічний період, період трансформацій, кардинальних змін, тобто буде змінюватися ще влада, і після Зеленського буде інша влада, і при цій владі я б не сказала, що будуть ще кардинальні покращення, а от вже коли після, після цієї нової влади буде ще, тобто як через одну владу, от там вже почнуться якісь покращення.
якщо за періодами, за циклами дивитися. Тому зараз треба більше надіятися тільки на себе, а не на якісь нові закони для людей, бо я не бачу зараз закони для людей, я бачу тільки закони, на жаль, проти людей.
Якою буде ситуація на Росії?
Що можуть бути якісь зміни на території Росії, там може бути якийсь конфлікт з Північним Кавказом або з Татарстаном, може бути переворот. Ну, наскільки я бачила, це може бути ситуація Пригожин два нуль. Тобто якесь повторення тієї ситуації, яка відбулася, хоч вона була і а, короткотривала, так, але знову ж таки я бачу якісь такі агресивні настрої всередині їх країни, що також може похитнути їх владу. І це може відбутися, знову ж таки, до грудня двадцять п'ятого року. І взагалі от в двадцять п'ятому році, після травня двадцять п'ятого року, от там я бачу, якісь можуть бути зміни, пов'язані з владою. І це не те, що Путін помре, ні. Але щось буде, щось буде змінюватися там. І до серпня двадцять п'ятого року от щось може змінитися і вплив, вплинути це якраз позитивно на Україну. Може, якісь катаклізми в них відбудуться, чи якась, якийсь внутрішній переворот, так? Тобто от з представниками оцих доданих країн, яких вони теж окупували, так? Тобто там якось люди прокинуться і, може, захочуть десь протестувати. Я не можу сказати, скільки це продовжиться, можливо, це буде якийсь короткий проміжок часу, але воно відбудеться. І потім теж в Росії буде змінюватися влада, і я скажу так, що ті всі люди, які підтримували Путіна, це буде дуже позорно. Вони всі будуть потім стирати всі там свої статті, свою пропаганду, і вони всі потім будуть десь там приховувати, що і перевзуватися, що ой, ні, ти що, я не могла там підтримувати війну, і це для них вже буде, знаєте, як ніхто там, звісно, не, нічого не прокинеться, але от зміниться там влада і буде все поступово там змінюватись, не покращуватися. Покращення там також ще не найближчим часом будуть, але будуть зміни.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.